28 лютого 2014 року з ініціативи Центру культури і дозвілля було започатковано проведення конкурсу творчих робіт «Герої не вмирають». І на початку метою нашою було зібрати твори про Майдан, подію, яка хвилювала на той час всю Україну, і відгукнулися на нашу пропозицію минулого року 15 областей України, і прийшло майже 200 творів поетичних, прозових і 65 малюнків учасників віком від 65 до 6 років. Зараз відбуватиметься відкриття виставки робіт у номінації «Малюнок, плакат, фото». Журі у складі викладачів кафедри образотворчого мистецтва Інституту мистецтв підвели підсумки, визначили переможців. Серед них студенти Східноєвропейського університету, представники художніх шкіл, шкіл образотворчих, люди віком до 77 років, які надіслали нам 75 робіт цього року на конкурс.
Я дивлюся там, як робота, квіти малесенької дитини, квіти танку, в неї така асоціація, це дуже, це про любов. Я багато хлопцям говорю, треба йти захищати країну з любов'ю, бити ворога з любов'ю до своєї країни, до своїх близьких, щоб ненависті не можна, ненависть, негатив пускати в своє серце. Ми розуміємо, що ворог стоїть, але не можна ужесточатися, бо потім ми вертаємося назад і ми самі говоримо, знаємо, що буде багато з хлопцями, ну, прикладати зусиль, щоб вони вийшли з цієї війни в стан спокою і миру. І це багато спонукає, підтримка є. Ми розуміємо, що у нас не все гаразд владі, щось не так все робиться, але ми озираємося назад, не треба озиратися, подивилися на роботу якусь, і воно дає жити. Ми повинні йти захищати країну, і, знаєте, не померти заради неї, а жити заради неї.
Я скажу, що найголовніше, що привертає увагу, що бере за серце, як кажуть, це щирість, зворушливість, так би мовити, образів. І видно, що це пишуть люди від серця. Це голос серця.
Мені хочеться висловити велику і щиру подяку всім тим авторам, які довірили нам свої роботи, надіслали нам їх з усіх куточків України і дозволили оцінити, вибрати кращих з кращих.